15 травня – Міжнародний день сім'ї. Наскільки охоче лозівчани беруть до своїх родин дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування? Далі у випуску розповідає начальник служби у справах дітей Світлана Брежнєва.
Сучасні українські сім'ї потребують підтримки і захисту з боку держави, і водночас вони мають велику відповідальність державного рівня – це виховання дітей, які є майбутніми членами нашого суспільства. Діти, як ми знаємо, вони всі бажають, щоб у них були і тато, і мама. І крім того, ну, от, статистичні дані говорять про те, що 76 сімей у нас є неповними. І якщо з матір'ю щось трапляється, починаємо розшукувати, де ж той батько, встановлювати батьківство, і це все займає якийсь час, відображається на дитині. Традиційно українські сім'ї були багатодітними. Останніми роками ця традиція втрачена, незважаючи на підтримку держави. І, що характерно, якісні сім'ї втратили цю традицію, а сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах, підтримують цю традицію. І у них єдиним джерелом доходу сім'ї є виплати державні, які отримують батьки на дітей. У нас, звичайно, є такі сім'ї, як опікунські, і є такі сім'ї, як прийомні, і є у нас один дитячий будинок сімейного типу. Звичайно, що ми намагаємось кожній дитині, яка посиротіла, знайти сім'ю. Краще, якщо дитина залишається в колі рідних, знайомих, близьких їй людей. Сім'ї, які у нас є в місті, прийомні і дитячий будинок сімейного типу, налічують 20 дітей-сиріти, позбавлених батьківського піклування, мають намір поповнитися ще іншими дітьми. Але на даний час у нас таких діток, які не влаштовані, немає. Разом з тим слід зазначити, що в роботі у нас 9 справ щодо надання дітям статусу позбавлених батьківського піклування. Тобто ми вирішуємо питання позбавлення батьківських прав в судовому порядку і паралельно підшукуємо цим дітям сім'ї, і ми вже знаємо про цих 9 дітей, що вони будуть під опікою у близьких родичів. Ну і взагалі хотілося б привітати з Днем сім'ї і побажати всім, у кого є сім'ї, щоб вони базувались на любові, довірі, взаємоповазі і щоб всіх нас вдома чекали люблячі і близькі люди.